Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Цього разу я покажу ось таку красу. Покажу найдовшу в Європі липову алею. Розкажу, чому сюди автобусами привозять людей. І покажу, де квітують магнолії. Приємного перегляду! Ось ці всі дерева – це японська декоративна вишня сакура. Як відомо, сакура вважається символом Японії, але я зараз не в Японії, я в українському місті. А подивіться на ось це дерево. Як ви думаєте, скільки йому років? Перші сакури з'явилися в цьому місті 100 років тому. То ось це одне з них. І ось це дерево теж дуже старе. Та постійно насаджуються нові й нові. Сакури по всьому місту. Погляньте, які живоплоти гарні із форзиції. Я думаю, її не випадково обрали, бо цвіте форзиція саме в цей період. Чим же цей період важливий для міста, я розкажу. Тут багато пам'ятників, фотозон, навіть замок є, набережна. Ось такий знак є, як і в кожному українському місті. Але тут немає людей, які фотографуються. Всі вони в іншому місті. І так, це Ужгород, найменший обласний центр України, який не дав свого імені області, бо область Закарпатська. Ужгород розташований по обидва боки річки Уж. На правому березі цієї річки є ось така найдовша в Європі липова алея. Її довжина 2 кілометри 200 метрів. Росте тут близько 300 дерев. Висаджені вони в 30-х роках минулого століття, тож деревам уже близько 100 років. Уявіть, який медовий аромат тут буде під час цвітіння. Складається ця алея з кількох видів лип. Вони цвітуть по черзі, починаючи з травня по липень. Тому що різні види лип, вони цвітуть в різний період. І виходить так, що цвітіння продовжується більше місяця. А тут ми знову бачимо сакури. Вони повсюду, по всьому місту.
Але, на жаль, сакури ще не цвітуть. Лише ось ця красуня на сонечку тільки-тільки почала квітувати. Про це відразу ж стало відомо в соцмережах. І ось цей мікроавтобус привіз людей сюди. Для чого? Для фотосесії. Тут я показую, як витоптаний газончик біля будинку. Затоптаний, затоптаний. Тут уже цілі натовпи ходять. Про це знають не тільки в місті, де саме це дерево, яке квітує. Ну, квіти справді неймовірні, подивіться, яка краса. І тут ось починає квітувати така ніжність. Але ж я звертаю увагу на прибудинкову територію. Погляньте, як доглянуто, гарно, красиве не тільки дерево, а й багаторічники тут гарні посаджені. Я сколку впізнаю. Ну, сакура квітує неймовірними квітами. Тут є різні її сорти, але в цієї квіти найкрасивіші, повні, махрові. І ось ви бачите, скільки її тут. Сакура, японська вишня. Закарпатський клімат їй дуже підходить, вона росте тут дуже гарно, якщо вже більше 100 років. Я вже погуляла містом і повернулася знову на цю вулицю, до цього дерева. Подивіться, автобус уже поїхав, але тут стоїть черга біля дерева. Люди стоять у черзі, щоб сфотографуватися. Коли ось ці дерева всі будуть квітувати, тут буде неймовірне видовище і неймовірна кількість людей. Ось оце старезне, старезне дерево. Бачите, ще не квітує, на жаль, не попала я на самий розквіт.
Тут сакури ростуть у багатьох місцях, на багатьох вулицях, але найбільше на вулиці Довженка. Під час цвітіння, масового цвітіння сакури, ця вулиця навіть перекривається рух транспорту на цій вулиці. Вона стає повністю пішохідною, тому що так багато туристів збирається на цій вулиці. Всі фотографуються, всі фотографують це дерево, цей цвіт. І щоб їм не заважати, навіть припиняють рух транспорту по цій вулиці. Ось таке диво, ось така краса. Є не тільки в Японії. Сакура – це традиційне японське дерево. Але гуляла-гуляла я містом і випадково знайшла ще одну фотозону в цьому місті. Подивіться, скільки людей. І це не сакура. Ужгород відомий своїми сакурами, але це магнолія. Ой, дивіться, що це за диво. Подивіться, цвіте, саме ці два дерева цвітуть уже давно. Вітер трішки потріпав, зараз сильний вітер потріпав їхні квіти, але все одно вони ще дуже й дуже гарні. Ну, звісно ж, хочеться їх сфотографувати. Ну, самій мені фотографуватися не хочеться, бо я не люблю фотографуватися, я ніде не викладаю свої фотографії. А от квіти сфотографувати, щоб вони залишилися в пам'яті, то хочеться подивитися на таку красу і зберегти її на відео чи на фотографії. Дуже пишне цвітіння, дуже гарні, красиві дерева. Я покажу ще магнолії, вони теж ростуть по всьому місту. Ось так. Ужгород – це не тільки місто, де сакури цвітуть, а це ще й місто, де магнолії цвітуть.
Підходить їм закарпатський клімат. Він помірніший, він не такий холодний взимку, як на іншій території України. І подивіться ось на це деревце. Чесно скажу, я коли його здалеку побачила, я подумала, що це штучні квіти, що це не справжні. Ви тільки подивіться на них. Ну як можна зробити отаку красу? Це природа зробила, це справжні, не штучні. І ось дерево високе, велике, дерево вже старе, це теж квітує магнолія. Отже, росте вона тут уже давно. Колись теж була маленькою, а зараз, подивіться, в рівні з будинком. І заглядає до людей у вікна, а люди любуються її красою. Та тут можна любуватися не тільки магноліями, подивіться, це кущі вічнозеленої рослини магонія падуболиста. Це як гарно квітує. По-перше, це вічнозелена рослина, а по-друге, як гарно квітує рано-рано навесні. Тут кущики не сформовані, як якось вона ніби лежить. І ось в іншому місці знову магнолія цвіте. Тут вона тільки починає квітувати. Бачите, пуп'янків скільки? Ще тільки починає. Це туристичне місце, подивіться, це замок, Ужгородський замок. Тут поруч іще музей. І ось така краса. Ну, як вам Ужгород? Мені він дуже сподобався квітуванням сакур, квітують магнолії, магонії, багато форзиції. І якщо квіти ще не цвітуть, то цвітуть дерева і кущі. Це дуже гарно виглядає, все місто таке зелене, таке зелене і вже квітуюче.
Дякую за перегляд. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!